Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні випробовую популярний рецепт із інстаграму і готую не зовсім звичну закуску з кабачків. Смачну, хрустку та ароматну. Це той рецепт, який готується швидко, а зникає ще швидше. Кабачки ріжемо брусочками, трошки товщі, ніж на картоплю фрі, бо в кабачкові багато рідини і якщо нарізати занадто дрібно, все перетвориться на кашу. Цибулю нарізаємо пір'ячком або півкільцями. Саме поєднання кабачка і цибулі дає дуже цікавий смак. Змішуємо нарізані кабачки з цибулею, додаємо крохмаль і улюблені спеції. Добре все перемішуємо. На борошно крохмаль замінювати не можна. Обсмажуємо все на добре розігрітій сковорідці з олією. Спочатку на середньому вогні, а потім під кінець можна додати трохи жару, щоб все стало рум'яним і хрумким. Коли кабачки вже готові, вливаємо до них соєвий соус, даємо соусу увібратися і кабачкам протушкуватися. А в самому кінці присипаємо кунжутом і перемішуємо. Він підсмажується прямо на сковорідці і дає неймовірний аромат. Готову страву перекладаємо на тарілку, трохи присипаємо зеленню і все, можна подавати. Ця закуска виходить злегка хрумкою, ароматною, з цікавою текстурою та дуже гармонійним смаком. Можна їсти гарячою або вже трохи охололою. Смачно в будь-якому вигляді. І одразу не зрозуміло навіть, що це кабачки. Обов'язково спробуйте.